Любі друзі, учні, батьки, вчителі, закінчилося літо, і ми вкотре розпочинаємо новий навчальний рік. Знову непростий рік, знову навчання в умовах дистанційки, тривог, неспокою, війни. Але попри все нас не здолати. Ми готові розпочати навчання, і ми розпочинаємо новий дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Вітаю вас з цією подією. Розпочинаємо ми вже перейменувавшись, тепер ми гімназія номер чотирнадцять. Але ми збережемо ті традиції, які надбані протягом існування нашої школи. Розпочинає навчання двадцять класів, а в них майже п'ятсот учнів і сорок вчителів. Кожному учню я бажаю, нехай навчання почнеться вдало, проходить успішно, нехай кожен день знаменується, ну хоча б маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед кожним з вас нові двері до мрій, інтересів, здобутків. Батьки запевняю, що разом з вами ми зробимо все для успішного навчання ваших дітей, вірніше, для успішного навчання наших дітей. А кожному вчителю дякую, що ви ділитесь зі школярами своїми знаннями, підтримуєте їх і обігріваєте своїм душевним теплом. Всім бажаю міцного здоров'я, посидючості, прагнень, цікавих уроків, здійснення всього задуманого, блискучих результатів і великих перемог. І насамперед спокою, миру і добра. З новим вас дві тисячі двадцять третім - дві тисячі двадцять четвертим навчальним роком!